У Рівному виступив український блюз-рок-гурт «Механічний апельсин». Група була створена у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у Львові. За довгі роки існування бенду в нашій країні так і не з'явилося аналогів гурту. Фанатами колективу є прихильники української олдскульної рок-музики. «Механічний апельсин» вважається байкерським гуртом, тому не дарма їхню творчість називають справжньою чоловічою музикою.
Десь там також наша земля. Десь там також наша земля.
Порадувала прихильників своїм виступом і Олеся Давидова. Неординарна рівенська співачка виконала пісні зі свого репертуару. А також Олеся заспівала в дуеті з вокалістом «Механічного апельсину» Юрієм Апельсином.
І не боятися вершин. Люби, цінуй, танцюй, дай, світ буде закривати тобі очі, вуха.
Кожна композиція «Механічного апельсину» несе в собі змістове навантаження. Вона змушує не просто слухати, а чути і відчувати її серцем. Лідер гурту Юрій Апельсин розповів про людей, які є для нього своєрідними музами.
Насправді зараз найбільше, що надихає, це волонтерський рух. Це штука, яка просто... Я не очікував такої консолідації, самопожертви від наших людей при всій тій інертності, яку ми бачили за, за виключенням деяких моментів за всю історію незалежної України. Це просто треба склонити голову і подякувати тим волонтерам за те, що вони є.
Всі учасники «Механічного апельсину» впевнені, що щаслива країна – це мирна країна. Отож ми беремо курс на світле майбутнє і впевнено прямуємо до нього на хвилях українського року. Світлана Білова у ритмі подій.